Внутрішні переселенці матимуть пріоритетне право на отримання та відновлення житла. Президент Володимир Зеленський підписав закон про отримання ВПО компенсації за програмою «єВідновлення». Нагадаю, раніше на компенсацію за знищене житло в першу чергу могли претендувати пенсіонери, батьки дитини до 6 років, двох дітей або дитини з інвалідністю. Доєднуємо до нашої розмови Аркадія Петросяна. Він є головою Асоціації молодих ВПО. Пане Аркадію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас, добрий вечір.
От скажіть, як вважаєте, ця ситуація, ця новина, вона допоможе переселенцям вижити зараз? І загалом це питання з житлом, наскільки воно гостро стоїть?
Питання з житлом для внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день <clears throat> стоїть найкритичніше.
Угу.
Цей законопроект, який розроблений тимчасовою спеціальною комісією з питань внутрішньо переміщених осіб, це непоганий крок. Але головне, що тут треба сказати, що він не вирішує проблеми людей, житло яких знаходиться в окупації. Так, пріоритетне право – це непогано. Що знайшли 15 зайвих мільярдів гривень – теж непогано. Знайшли гроші, значить в бюджеті є, можна працювати. Але більшість внутрішньо переміщених осіб мають своє житлове майно на тимчасово окупованих територіях. Ми бачимо, що з дронів, з сводок з фронту Бахмут, Маріуполь, зруйнований Сєвєродонецьк, люди не мають там доступу до житла і де юре не можуть довести, що їх житло є зруйнованим. Тому це пріоритетне право їм ніяк не допомагає. А якщо не вирішити проблеми житла, які є основними для внутрішньо переміщених осіб, люди почнуть їхати в окупацію або за кордон. І це зараз, на превеликий жаль, відбувається. А я нагадаю, що за офіційними даними внутрішньо переміщених осіб в країні у нас 5 мільйонів людей. І ми матимемо нову демографічну катастрофу, яку ми можемо і не витримати. Тому потрібно системно вирішити проблеми житла на тимчасово окупованих територіях. Люди обирали Україну, часто ризикуючи життям під обстрілами, проїжджаючи ці блокпости, фільтрації і так далі. Таким рішенням є законопроект 1161, який розробив авторський колектив, який очолила наша команда Асоціації молодих ВПО. Він підтриманий в першому читанні, він підтриманий профільним комітетом економічного розвитку та торгівлі перед другим читанням. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом <clears throat> він буде підтриманий в другим читанням пленарним засіданням парламенту. Ми робили навіть акцію під Верховною Радою. Ми зібрали 25 тисяч живих підписів в підтримку цього законопроекту. У нас 400 волонтерів збирало по всій Україні підписи людей, і це дійсно нагальна потреба для внутрішньо переміщених осіб. Тому для того, щоб...
Пане Аркадію, ви згадали про те, що повертаються люди на тимчасово окуповані території, зокрема через проблеми з житлом. А наскільки це зараз поширене явище, от за вашими спостереженнями?
За моїми спостереженнями, це дуже поширене явище, але цифри ніхто не знає. Цифри знають тільки окупанти, цифри знають тільки країна-агресор. Але ми бачимо з відео, з хронік, і я знаю по своїм знайомим, їх аеропорти заповнені нашими громадянами, вони там проходять ганебну фільтрацію для того, щоб заїхати собі додому.
А скажіть, будь ласка, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от якщо поговорити про проблему з відсутністю житла зараз тут в Україні для тих, хто переїхав з прифронтових територій, з окупованих територій, було розроблено механізм надання субсидій на оренду житла. Працює цей механізм чи ні?
Ні, на сьогоднішній день цей механізм працювати не може, тому що ринок житла в Україні, він в кращому випадку сірий. І я знаю переселенців, які зверталися до господарів квартири, в якій вони проживають, їх вони орендують квартиру, люди на це не йдуть. Цей механізм не є ефективним. Цей механізм, можливо, може бути ефективним для цих МТП, місць тимчасового проживання, але це не про велику кількість людей. І, на превеликий жаль, влада вирішує, працює, їх політика в питанні внутрішньо переміщених осіб, вона зациклена на невеликій кількості людей.
Угу.
І це не є ефективним, на превеликий жаль.
А є якісь пропозиції стосовно вирішення цієї проблеми, не знаю, про розмови з народними депутатами, щоб легалізувати ринок оренди житла в Україні, наприклад?
Я думаю, що це можливо тільки в повоєнній Україні, це зовсім інше питання. А питання житла для внутрішньо переміщених осіб може вирішуватися тільки механізмом компенсації житла. І для молодих людей це мають бути дешеві кредити. Це мають бути дешеві кредити, пільгові програми більш масові, ніж ЄОселя.
Угу. І ще таке питання, дивіться, ну от у нас, в принципі, такий неоднорідний, я би сказав, ВПО. Є люди, яким вдалося якось покращити свій фінансовий стан, але, напевно, здебільшого завдяки тому, що люди знайшли роботу. От питання роботи, як зараз вирішується для тих, хто виїхав з небезпечних територій?
Однозначно, це неоднорідна кількість людей, розумієте, це 100% неоднорідна кількість людей, але у всіх внутрішньо переміщених осіб є одна проблема. У нас забрали житло. У нас забрало житло країна-агресор. Тим чи іншим способом. У когось його розбомбило, у когось воно знищене, зруйноване, у когось хтось просто виїхав і не має до нього доступу.
Угу.
І це питання потрібно вирішити. Звичайно, там молодим людям, у яких був якийсь фах, легше знайти роботу, але треба розуміти, що люди виїжджали з індустріальних міст, наприклад, Краматорськ і так далі, де були професії, які не корелюються на іншій території України. І це теж правда. І люди мають робити перепрацевлаштування, різні там, релокувати свій бізнес, і це не завжди є релевантним, це не завжди є маржинально, і це дуже важко.
Дякуємо, пане Аркадію. Ну що ж, да, бачимо, що проблем, на жаль, у ВПО багато, у молодих ВПО тим більше, але хоч якісь програми зараз розробляються. От ми говорили про те, що внутрішні переселенці матимуть пріоритетне право на отримання компенсації за зруйноване житло, але ще треба довести, да, що на окупованій території в тебе відібрали житло. І Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих ВПО, нам допоміг розібратися в цій проблемі.